Миколай.
Так, у нас дуже мало часу залишається.
Я щас подивлюсь, що мені Миколай приніс. Пуньк.
Бистріше, тому що нам треба ще вдітися
Ну да.
До школи.
Ой, Мічка. Мічка.
І розкажи про цирк, як тобі все?
Мені сподобалося. Ми по отдельності ходили. Да?
Да.
Сейчас я скажу, що мені принесли.
У нас аж 5 піц, того ми всі наїмося, вспіємо, ідіть беріть он там тарілочки.
А де, де, де?
Давайте в очередь, я вам буду класти по шматочкам.
Почекай. Там були хаски, в мене є дома хаски. Чого ти до мене пристає?
А я знаю, що там були хаски, тому що я перша ходила.
А, і вона мене кусає.
А що? А що, не можна сказати?
Ага. Можна.
Вона так грає.
Давай, Аліна.
Пуська. Пуська.
А давай їм покладемо.
Ага.
Вона ж пригнула! Мія, ти що, космонавт? Мія! Мія! Да, кстати, її звуть Мія, да?
Да.
Це я придумала ім'я.
Я сейчас найду, мне долго очень искать, но я найду.
Не попереджав, я не знаю, що трапилось. Може, захворів, я не знаю.
Смотри, сидит такая себе. <laughs> Лапки поднимает только.
Матвій, подай мені он ту піцу, будь ласка. Щось мені, Аліна, така движуха не нравится совсем. Що, мені нравится, побачимо. Та я не за піцу, ти, Аліна, за пожрать. За те, що Тимур не прийшов.
Так, все, давай складати твій пакет для собак все таке. Да?
Да.
Так, ми беремо точно зошити. Так, все, потім покажеш, ні, чесно, у нас времени нема.
Пошли.
Та не мішає вона нам, да?
Вона ще з дивана спригнула. З кровати.
Так, ми беремо на їхні зошити. Вони, кстати, за одною партою сидять, да?
Да.
Далі ми візьмемо,
Ну, Басик з нами за компанію піде.
Да, ми візьмемо планшети два. Вони будуть ділитися, да?
Да. Дальше їм можна брати в школу якесь. Ми, кстати, їм ланчбокс давай зберемо.
Але а твоя любить балакати?
Да.
А яку б вона б хотіла? Давай всі візьмемо і для бабусі.
Вон, знаете, можете сухарики
О, давай собі собачку.
Да.
Давай, короче, надо
А давай, якщо буде тривога, вони підуть в підвал, отаку попити, на всякий случай, а вдруг.
А давай, короче, ще знаєш, що їм дамо?
Ми їм ще ланчбокс зберемо.
А давай ще дамо їм, от у них свій телефон є, то ми дамо їм принтер, або я їм допоможу.
А,
А їм ж можна ляльки брати.
я вспомнила, що мені.
Їм можна ляльки брати, то ми беремо куклу Лолу таку.
Короче, Мені ще, давай я скажу, що мені ще. Мені ще, короче, такий антистрес гусь подарили, потім такі цукерки, потім носочки. І все.
Так, зараз куклу Лолу засунемо сюди, так? Да?
Оно будет с ним надуваться? Давай попробуем.
Давай, только давай її зараз зацепимо.
Потім такий літаючий шарик. Прописи, що треба.
Ні, прописи ми дома.
Вони в школі.
Ми дома. Вони в школі напишуть. Надувається.
Да. Ну що, виключай.
Все, берем.
Ага.
І мою возьми там куклу Лол теж возьми.
І вот
Та що ми все беремо, то не надо.
Де твоя кукла Лола?
Все, я взяла вже.
Може, в нього щось, я не знаю, ну щось прийшов.
А вони не шьють?
Чого
Ні, не шьють, не шьють. Ніхто не шиє.
А, і ще в мене такий є блокнотик, який складається. Такий.
Дуже тяжкий, і нам треба ще ланчбокс брати. То ми беремо і давай тепер із моєї.
З моєї теж.
Ні, давай тепер із моєї. Прошлый раз ми твою тільки брали. Тепер мою.
Ні, можемо два ланчбокси зібрати.
Зачем?
Ну, для Бусинки і Аврори.
Так. Я освобожу один пакетик. А давай твои пакетики понесем, что надо.
Що?
Что надо. Давай твои ты там пакетики, а потом еще раз сложим, хорошо?
А куда мы его сейчас положим? Давай в коробку.
Давай.
Дай мне коробку.
Зараз. Так, яку вона в тебе буде шоколадку їсти?
В мене, я не знаю.
Дубайський шоколад є.
Ну, не знаю.
Їду сьогодні, кстати, нам всі дубайські шоколади принесли, але в різних видах.
Давай дубайський.
Отакі дубайські, отакі дубайські всякі. Які ти хочеш?
А в мене є така штучка.
Ти хочеш обичний дубайський шоколад чи якийсь з вкусом якимось?
Обичний.
А що, беремо одну таку шоколадку і одну бананову. Так, і кладемо все пакетик, що нам не нужно. А так раніше не можна було зробити. Так, кидаємо дві шоколадки. Далі мармеладки.
І потім вже іграшки. Так, какую вона в тебе буде мармеладку?
Треба быстро, бо.
Давай, яку тут мармеладку буде?
Таку.
Кидай. А моя буде жовту. Поки що висипала іграшки, якого кольору в тебе буде іграшка?
А такого.
А в мене зеленого, бірюзового і зелена.
Тепер
Ти давай висовуй все і фруктики зараз. Я буду два фруктики брати.
Я теж.
Я беру персик.
А я беру отаке от.
Вчора свій подарок вже
Виноградик.
Кидай. І що ще?
Ой, чувствую, тебе надо буде вже скоро замуж видавати, да?
Я ще такий іностранський фрукт, я на його обожнюю.
А я банани.
Давай, складу і зараз булочки какие-то, да?
Угу. Я ще шоколадку забула. Мгм.
Ми просто так спішимо, мені треба першою прийти, відкрити двері, все.
А мені треба ще зібратися, нам ще треба помитися там. Умитися. Да?
Дітям нам.
Ну да, тоже.
Що ти будеш? Яку? Хачапурі є з дубайським шоколадом.
А мені я хочу отаку от, отаку от.
Є. Это то есть фісташкою. Кидай. Я думаю, з моєї хачапурі кине. Давай далі відкриваю оцей. Тут ми беремо по 4 штуки, тому що вони будуть там 2 години, а їм треба їсти. Моя буду колу точно.
Моя буде водичку.
Какой чупик? Я, наверное, буду. Я лапку беру.
Я беру
Вот, вот два. Не, яку ты хочешь чупик?
отакий лап.
Хорошо, мы кидаем две, а там они сами разберутся.
Я хочу такое печенька с мишкой.
А яке ти... Стой, я хочу їй дати отаке. Не, стой, я таке пирожное не хочу, подожди.
Може, ти такий хочеш?
Я хочу їй дати отакий тортик, вона його обожнює. Яку ти морозиво будеш? А, морозиво інше. Так, далі. Ти таке морозиво будеш чи маленьке, як сирок?
Я маленький.
Я велике. Макарон кидаю.
Дальше я буду бургер.
Не ти, а
Ну, да. Кофе ми їм не даємо в школу, бо. Ну, да.
Розлюсь. О, я яблучко беру.
А я візьму отакий от.
Так, а скільки ми вже там набрали? Давай ще по одному.
Да.
Все, я пішла їсти. Я за вчора, блін, нічого не їла.
Давай ще по два.
Да.
Я беру ще ось такий тостер.
Я беру вот такую вот круассанчик. И
Не, я вместо тостера, извините, подождите. Где тостер?
Подожди, где?
Такі біленькі. О, все, нашла.
Я места вот такого пончика тоже поменяю.
Я беру ось таке ще. І все.
А я беру вот такую штучку и вот такой вот круассанчик. Все.
Складаю, я достаю маленьке.
Горилочку им, конечно, нельзя. В школе.
Да. Все, інша частина.